Привіт! Знаєш, що сказав Вольтер? Я не погоджуюсь з жодним словом, яке ти скажеш, але готовий віддати своє життя за твоє право це сказати. А тепер уяви, що за твоїм коментарем у соцмережах може стояти не лише думка, а й ризик отримати позов. Це серйозно. Кожен з нас може стати жертвою за свої слова. Ти написав щось у Фейсбук, а тепер отримуєш листа від адвоката, який вимагає вибачень або навіть компенсації. Це жахливо. Як же захистити своє право на свободу слова? Я маю для тебе рішення. Я розкрию, як законно захистити свої права. Я розповім про реальні випадки, коли люди вигравали справи, доводячи свою позицію, і як ти можеш уникнути неприємностей у майбутньому. Ти дізнаєшся, як правильно формулювати свої думки, аби не потрапити в пастку. Не чекай, поки буде пізно. Реєструйся на вебінар і дізнайся, як захистити свої права. Пиши мені в коментарях, дзвони або просто підпишись на канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Твоя свобода слова варта захисту.